Вітаємо учасників Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Джура Котигорошко». Нехай це змагання стане символом вдячності і поваги до наших воїнів. Подякуймо їм, що в нашім місті тихо і мирне небо над твоїм селом. Вони життям боронять нас від лиха, ідуть у бій з несправедливим злом. Прошу хвилиною мовчання вшанувати воїнів, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Зараз слово передаємо головному судді Геленті Зиновію Степановичу.
Слава Україні! Шановні учні, вітаю вас всі на Скалатської школи. Дуже радий, що всі так гарно організовано приїхали. Дуже радий те, що ви всі вже підготовлені. Головне, не переживайте, все буде добре. Ми розпочинаємо наші змагання.
Все вам скажуть керівники. Будьте трошки, тому що в нас спортзал, будьте трошки тихенько, особливо коли проходять випробовування ті чи інші, особливо візитка і строєвий поряд, елементи строєвого поряду. Не хвилюйтеся, все у вас буде добре, ви вже виграли, ви самі сильніші. Чому? Тому що ви сильніші в своїх навчальних закладах. Всього вам найкращого, будьте уважні, слухайте все, що ми будемо з вами проводити. Програму вам все довели. Значить, одне єдине вас прошу, ви повинні знаходитись тут на території школи, нашого приміщення тут. За вас відповідають ваші двоє керівник і помічник, і я в тім числі. Будьте дуже уважні, все слухайте, чогось не зрозумієте, ми вам ще все поможемо.
Рій, наша назва — «Веселі козачата». Наше гасло: «Єдності сила, силі перемога».
Рій, рівняйсь. Струнко. Рій, у дві лави шикуйсь. Рій, в одну лаву шикуйсь. На місці з піснею кроком руш.
Ми маленькі козачата, ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми, Україна наша мати, і про неї пісні спів, ми веселі козачата. Рій, на місці, стій! Ліворуч! Рій, наша назва — «Козачата»! Наше гасло: «Козацька сила дає нам крила!» До середини глянь! Пане суддя, учасники рою у кількості восьми осіб і двох керівників до місця проведення виду прибули. Ройова Терлецька.
Рій, рівняйсь. Струнко. Праворуч. Ліворуч. Рій, з піснею з місця кроком руш.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Новосілківська школа нині бажає гарного усім вам днини. Наш рій.
Козачата!
Наше гасло.
Козацька сила дає нам крила!
Ми креативні, організовані, активні, артистичні, Ах, які патріотичні!
звитяжні, чарівні, талановиті.
Поклали швиденько, поклали перед собою.
Честь маємо радість питати, чи можна почати рій представляти?
В козацькому гурті зібратися раді і жити готові по честі, по правді, любити народ свій, його захищати і землю свою на весь світ прославляти.
Ми
веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
Стій, раз, два. Праворуч.
Наше гасло.
Дружні козачата!
Наше гасло.
Вперед, вперед і тільки вперед на пошук козацької слави.
В одну лаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко.
Лунає спів. Ми нащадки козаків, збережем минулу славу. Козаки живуть і нині в нас на рідній Україні. Край наш бережуть від лих, то шануймо щиро їх.
Ми великий народ, всі ми діти твої, Україно.
Рій, за мною кроком руш! На місці! Стій! Рій, ліворуч! Рій! Рівняйсь! Струнко! Рій!
Козачата!
Наше гасло!
Один Бог, одна мати, одна Україна!
Рій. Одну лаву шикуйсь. Рій. Рівняйсь. Струнко.
Вставай, Україно, вставай, рідна ненька, вставайте, сини і доньки, відкрийте серденька, бо славні йдуть козаки.
Святе Письмо говорить, що спочатку Бог розселив по всьому світу людей, а потім лише надав народові землю.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу.
Передягайте дітей, передягайте дітей. Передягайте дітей.
Рій, шикуйсь, рівняйсь, струнко. Учасники рою в кількості 8 осіб і 2 керівники до місця проведення виду прибув ройовий Маліцький Артем.
Тут мої любі мама і тато.
Нехай у кожної дитини буде любляча сім'я. Хай небо буде завжди мирним.
Хай золотом колосяться поля.
Один, два, три. Три. На місці кроком. Один, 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 два, три.
Наша назва – Соколята! Наше гасло!
Нехай знає рідна мати, рідна Україна, що маленькі соколята, скаже рідна зміна.
Учасники рою в кількості 8 осіб і 2 керівника до місця проведення виду прибув.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Ми українці! Ми цінуємо свою історію.
Ми плекаємо свою мову.
Ми молимося за наших захисників. Слава Україні! Героям слава!
І обходить радість стороною, кожен день українських дітей, та не треба говорити, що весни не буде.
Рій на місці. Стій! Раз, два. Рій, ліворуч. Рій, рівняй. Струнко. Наша назва.
Нащадки козаків!
Струнко. Кругом. Кругом.
В мирному небі Хай танцюють і співають усміхнені, щасливі діти, і більше не буде горя, печалі, смерті та біди.
Рій на місці! Кроком руш! Рій, стій! Раз, два.
Рій, наша назва! Козачата! Наше гасло!
І не буде переводу українському народу.
Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий, тільки треба знати, як здоровим стати.
На місці! Стій! Ліворуч. Рій, наша назва.
Козачата!
Наше гасло.
Козацькому роду нема переводу.
Праворуч. Кругом.
Хто прийшов сюди на свято? Це маленькі козачата.
І до того ще й грайливі.
Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів.
Рій, наша назва!
Соколята!
Соколята!
Завжди перші!
Соколята!
Завжди сміливі!
Соколята!
Завжди рішучі!
Рій. Рівняйся. Струнко. Праворуч.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Наше гасло.
Ми свою славу і волю не віддамо нікому.
Хто сказав, що справжні хлопці лиш в казках існують?
Я сподіваюся, що почує мене Господь на небесах і буде мир в моїй країні.
Нема. Нема. Нема.
Не зачіпай. Нема. Нема. Приготувалися. Ще раз. Рибка. Забив. Перший. Другий. Третій. Третій. Другий. Перший. Другий. Третій. Перший. Третій. Другий. Перший. На спочатку ми. Вир. Раз. Другий. Другий раз. Третій. Я називаю колобок, колобок. Ти під час колобок, колобок маєш два рази присісти. Колобок, присідаєш. Колобок. Видиш? Колобок. Ви ні, ви ні. Вас Тоді ви присідаєте. Колобок, колобок. Відповідає. Мене їсти не потрібно, я від діда втік і від баби втік. І зустрів кого? Хто ти є? Хто? Зайчика. Зайчику, зайчику. Який ти гарний наш зайчику. Прекрасний зайчику. І від вовчика втічу. Казці кінець, а хто слухав, молодець. Поплескайте. Клас, руки на голову, клас, руки догори, руки на голову. Хто тримає руки на голові, крок вперед. Крок вперед. Клас, руки вниз. Клас, ліву руку на пояс. Якщо тримаєш руки вгору, теж вперед. Клас, праву руку на пояс. Клас, ліву руку до плечей.
Якщо в когось якісь будуть питання, звертайтеся, особливо щодо конкурсу «Візитівка». Напевно, трошечки не всі правильно зрозуміли, як саме мала бути візитівка, але якщо вас цікавить, ми пояснимо, чому такі чи інші бали. І так, за підсумками суддівської колегії чи суддів, грамотою відділу освіти Скалатської міської ради за участь у першому етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура Котигорошко» нагороджується Кривенська загальноосвітня школа перших-других ступенів.
Ройовий. Ройовий. Десь почекай, десь береш і роздаємо.
Такою ж грамотою за участь нагороджується НВК Подільська загальноосвітня школа перших-других ступенів.
Ройовий, ройова.
Грамотою відділу освіти за третє місце у конкурсі нагороджується Полупанівська загальноосвітня школа перших-других ступенів. Відділ освіти висловлює щиру подяку керівникам рою Кисіль Надії Володимирівні і Леськову Павлу Зиновійовичу.
Виходьте. Виходьте, виходьте, виходьте.
Так. Грамотою за друге місце в першому етапі всеукраїнської гри нагороджується Городницька загальноосвітня школа.
Виходимо.
Відповідно, подякою відділу освіти нагороджуються керівники Хлистун Ганна Ігорівна і Кравець Марта Михайлівна. Грамотою за перше місце в першому етапі патріотичної гри «Джура Котигорошко» нагороджується Новосілківська загальноосвітня школа. Подякою відділу освіти нагороджуються керівники Притомірська Іванна Петрівна і Паламар Ірина Петрівна.
Виходьте двоє, виходьте двоє.
Дякую. За участь серед шкіл перших-третіх ступенів нагороджується Магдалівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені родини Голоярів. За участь у конкурсі грі нагороджується Колодіївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Третє місце у конкурсі серед шкіл перших-третіх ступенів має Остапівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Відповідно, подякою відділу освіти нагороджуються керівники рою Довгань Ганна Степанівна і Сарабун Ганна Богданівна. Друге місце в першому етапі військово-патріотичної гри «Джура Котигорошко» має Скалатська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Відповідно, подяками відділу освіти нагороджуються керівники Колісник Наталія Євгенівна і Черепаха Наталія Олександрівна. Вітаю.
І вітаємо всі, увага, Староскалатську загальноосвітню школу, переможця всеукраїнської Подякою відділу освіти нагороджується Мітченко Ольга Олегівна і Яремчук Оксана Богданівна.
Так, шановні учні, увага, увага, шановні учні, шановні керівники, представники команди. Я вас дуже прошу, нічого не забувайте, не переживайте, що ви не прийняли якогось місця. З наступного навчального, Старий Скалат, послухайте хвилинку. Старий Скалат, послухайте хвилинку. З наступного навчального року учні п'ятих і вже шостих класів будуть нагороджувати, ми всіх будемо нагороджувати. Там не буде таке, так як перше, друге, третє, перше, друге, третє, там зовсім по-іншому. Ті учні, які навчаються, і ви будете навчалися в п'ятому класі за новою українською школою, будемо нагороджувати всі команди, там перше, друге, третє місця, це олімпійський принцип буде відмінений і обов'язково кращі учні будуть їхати зустрічатися з іншими школами по програмі «Нова українська школа». Я вам дуже дякую. Зрозумійте мене правильно, я старався провести для вас як можна краще. Звичайно, це перший раз ми так проводимо. Вдома працюйте над собою, виконуйте зарядку, тренуйте ті вправи, які є, і всього вам найкращого. Не забувайте нічого. До побачення.